Дипломи стипендіата міського голови було вручено двадцять одному кращому студенту вищих навчальних закладів Білої Церкви.
А ми були вражені тією роботою, яку ви, як студенти, виконуєте. Хочу подякувати кожному за ту волонтерську діяльність, яку ви надаєте, за ту підтримку Збройних сил, яким ви допомагаєте, за підтримку внутрішньо переміщених осіб, яким ви теж допомагаєте, та й взагалі за ту роботу, яку ви робите як додаткове навантаження до вашої основної діяльності, а саме ваше зараз головне завдання – це отримувати знання. Хочу щиро подякувати, висловити вдячність і від міського голови, який а, теж передає свої вітання.
Протягом двадцяти шести років стипендія є підтримкою та стимулом для успішних у навчанні, активних у громадському житті студентів.